Шукаючи сьогодні довго-довго ім'я майстра, закарпатського майстра, котрий насправді жив в Закарпатті, я знайшла таке ім'я Антал Гарматі, ювелір, який залишив слід, навіть якщо про нього не дуже відомо, і, як то кажуть, його ім'я не залишилося на папері, але його вироби сьогодні можна побачити в Закарпатті, а де саме, зараз ми дізнаємося разом. Він жив і працював у другій половині 19 століття, тобто коли Закарпаття, сучасна територія Закарпаття входила до складу Австро-Угорської імперії. І в таких містах, як Берегово, Ужгород, Мукачево, вони мали інші назви за тих часів, да, то був Мукачево Мункач, Ужгород Унгвар і Берегово Берегсас, то там, звісно, працювали майстри. І одним з таких майстрів і був Антал Гарматі. І він поєднав угорську школу обробки металу з карпатськими традиціями прикраси костюму. Йому приписують виготовлення дрібних срібних прикрас, жіночих застібок, підвісок, ґудзиків, а також оздоблення церковного начиння. Це були не придворні коштовності на замовлення імперських аристократів, а речі, що жили поруч з людьми на весіллях, у недільних костюмах, церковних святах. Такі ювеліри працювали акуратно, без надмірності, зате з тим душевним теплом, яке сьогодні назвали б етнічною ручною роботою, або, як ми кажемо, хендмейд. Збереглося не так багато предметів, які можна упевнено приписати Анталу Гарматі, але музей Закарпаття згадують його серед ремесників, що формували локальну традицію срібних прикрас. Тобто, де можна побачити срібні вироби цього майстра в закарпатських церквах?